Головне правильно вибрати позицію, скажімо так, прицілитись, ну і відпрацювати. Сам комплекс «Стугна-П» є лакома ціль для нашого ворога.
Мотивував діти, іменно діти, шкода мені дітей, вони ну, нічому не винуваті.
Нешаблонне мислення дозволило нам, в принципі, бути на тому етапі, на якому знаходимося ми зараз.
Ну і коли ти робиш постріл перший, <laughs> то практика.
Прицілитись, ну і відпрацювати. І саме головне – це вийти з позиції якомога швидше. Мене звати Артем, позивний мій Тьома, відповідно, так як ім'я доволі таки рідке в нашому підрозділі, тому я вже звик до цього, інших, як то кажуть, кличок чи, скажімо, там, позивних це нема. Всі мене знають як Тьома. У підрозділі безпосередньо противотанковому я після повномасштабного вторгнення, до цього я був учасником АТО, це у дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім жив звичайним цивільним життям, як і всі люди, працював, була сім'я. Сам я з Херсона, моя, скажімо так, уже батьківщина звільнена, але сім місяців була під окупацією.
Я солдат позивний Х'юстон, родом з Закарпаття. Ну, прийшов добровольно сюди. Йшов в піхоту, попав сюди, ну, то, що ну, місто вже тут появилося. Ну і почав вчити П Т Р К «Стугна». Ну і не дуже тяжко навчитися. А так вже саме більше практика і що можна навчитися, то вже реально в бойових діях, коли ти, ти робиш постріл перший, <laughs> то практика. Так і вчився, що ну, допомагав розкладати, то все, типу. Ну і потім варіант такий появився, що ну, я поїхав із своїм другом і ну, я став, сів за пульт, розклався, типу, да, був там страх перший раз, коли ти там ну, стріляєш, то все. Або все нормально, <laughs> слава Богу, но без, без промаху теж ніяк, ну, це практика, типу, ну, я так лише навчився, типу, все. Ну і Що, що, ну, ефект нормальний в неї. Ну, мені любиться за того вона, типу, що ти коло неї не сидиш, вона дуже, ну, спасає від всього. Тут там все, включаєш бойовий режим, тобі дає пуск на дозвіл, і джойстик у тебе є. Ну, краще самому супроводжувати. Ну, коли там перед виїздом теж так приблизно десь прийшли, розклалися, щоб була видимість, типа, робиш вивірку, типа, щоб, ну, у тебе все було чітко вже настроєно. Сідаєш, включаєш і дивишся собі фільм. <laughs> І все.
Опанування даним протитанковим засобом доволі, скажімо, доволі швидко для звичайної людини, яка прийшла із цивільного життя, достатньо п'ять-шість днів, тобто, щоб вивчити, опанувати безпосередньо всі нюанси. В першу чергу це ми вивчаємо, які помилки, які можуть бути незначні пошкодження, які можуть, скажімо так, нюанси, які впливають на безпосередню роботу. Тобто це не є якоюсь, скажімо, там складною, занадто складною технікою, там занадто там комп'ютером тут не потрібно язики програмування, все елементарно, все просто, тобто дев'ять кнопок, головне правильно вибрати позицію, скажімо так, прицілитись, ну і відпрацювати. І саме головне – це вийти з позиції якомога швидше. Сам комплекс Стугна-П предназначений в першу чергу для знищення як високоброньованої техніки, легкоброньованої техніки. Також є заряди осколочно-фугасні, в принципі, можна працювати по скупченню особового складу. Складається він безпосередньо з механі... з механічного, так сказати, приладу триноги, який дозволяє нам керувати самим комплексом як по горизонту, так і по вертикалі. Саме основний, це, так сказати, душа самого комплексу – це оптичний пристрій. Там також влаштовано і лазер, який ми наводимо на техніку, безпосередньо ракета і також пульт дистанційного управління. Дуже великий плюс даної установки саме полягає в тому, що безпосередньо оператор знаходиться в укритті. Як правило, якщо це вже підготовлена позиція і є можливість підготуватись, то ми формуємо якийсь окоп. Якщо нам суміжні підрозділи запрошують нас, так сказати, на роботу, то ми можемо розмістити оператора в бліндажі. Це дуже полегшує роботу, адже психологічно навіть оператору легше, те, що він сидить не поруч безпосередньо установкою, він відносно знаходиться в безпеці, він може більш спокійно віднестися до роботи без емоцій відпрацювати. І також це, ну, в першу чергу зберігає його життя, адже даний комплекс, скажімо так, є лакома ціль для нашого ворога. Аналіз потрібно робити обов'язково, тому що ворог нас також вчиться, і якщо ми не будемо змінюватися, будемо працювати шаблонно, то е, ворог е, зможе прораховувати наші, е, скажімо, наші дії. Тому в першу чергу ми аналізуємо так і стараємось працювати не шаблонно. Адже, як це показала війна, саме е, нешаблонне мислення дозволило нам, в принципі, бути на тому етапі, на якому знаходимося ми зараз. Стосовно досвіду, також зазвичай ми народжуємося в цей світ взагалі безпомічними, взагалі нічого не можемо робити. Але ж ми все-таки ще спробуємо, починаючи спершу тримати ложку, потім тримати ручку, і так поступово ми вчимося. Так і в армії проходить. Тобто людина, яка приходить з цивільного життя, вона, скажімо так, вона народжується, вона навчається, тут немає нічого страшного. І боятися – це норма. Ми всі боїмося, кожен вихід є певний страх. Скажімо так, на війні вбиває не страх, а вбиває паніка. А от страх, навпаки, допомагає вижити. Перемога безпосередньо для мене – це те, що дана, дана війна не зможе ніколи повторитись. Оце дійсно буде перемога. Адже просто вихід на дев'яносто першого року чи просто звільнення якоїсь певної частини території, і це може бути як відкладене рішення для подальшому в майбутній війні. Тобто я б дуже не хотів, щоб, наприклад, мої діти, мої внуки повторювали шлях. Я не кажу, що це там недобре, що це щось страшне, але все-таки краще без цього досвіду. Стосовно конкуренції даного комплексу, доволі, він доволі висококонкурентний, адже за рахунок чого? Це доволі нова розробка. Саме головне, що це розробка безпосередньо нашого підприємства ка бе «Луч». В порівнянні з іншими противотанковими комплексами, наприклад, у Росії це зазвичай противотанкові комплекси, які вироблені в вісімдесятих роках, ще за часів Радянського Союзу, нічого такого нового вони майже, майже не зробили, тільки модернізують старе. Якщо порівнювати з технікою НАТО, скажімо так, то ті зразки, які надають нам, вони є трохи застарілі. Цей зразок, можливо, можна так сказати, що воно трошки на покоління вище. Краще даного зразка це, мабуть, противотанковий комплекс «Джавелін», він на одне покоління вище, але ж Він здає позиції в якому плані дальність у Джавеліна в основному до двох з половиною кілометрів. Даний комплекс працює п'ять з половиною. Один із наших розрахунків ось нещодавно на Донбасі поставив рекорд осколочним, осколковим зарядом уразили техніку на відстані п'ять кілометрів триста метрів. Різноманітні цілі – це повністю майже весь спектр танку, танків. Зараз очікуємо, коли підійде армата, тому що <laughs> нам потрібно для галочки відпрацювати. Хлопці, екіпаж на Донбасі знищив Солнцепьок. Тобто така немаловажлива ціль – це безпосередня техніка для евакуації, це і КАМАЗи, тобто і машини підвозу як Б К, так і логістики тих самих продуктів. Тобто, ну, в основному ми працюємо по всім рухомим цілям, щоб максимально унеможливити, скажімо так, ведення бою противником.